Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі одинадцяте грудня, шістсот п'ятдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як не дивно, були знову пуски іранських дронів камікадзе від росіян. Цього разу всі на південь, всього вісімнадцять штук. Наші хлопці з Пе Пе О добре відпрацювали, збили тринадцять над Миколаївщиною, два над Одещиною та три над Херсонщиною. На жаль, уламками в Миколаївській області пошкодило сільськогосподарську техніку, якусь аграрну інфраструктуру. Ну і є відео, як підбитий дрон грохнувся десь на подвір'ї в Очакові і вибуховою хвилею пошкодило будівлі. В Одесі та області ніяких прильотів, нічого такого не було. А ще Ес Бе У зранку зловила чергового колаборанта, цього разу в Миколаєві, який намагався знайти наші позиції Пе Пе О в місті і вже отримав аванс від росіян десять тисяч гривень. Ну а тепер його чекає тюрма. І сьогодні зранку росіяни вперше за досить довгий час балістичними ракетами обстріляли Київ та Київську область. Всього випустили вісім штук. Наші хлопці з Пе Пе О знову гарно відпрацювали, всі вісім збили. Але уламками, на жаль, є пошкоджені будівлі. В Миколаївській області, крім дронів, Очаків ще росіяни обстрілювали з артилерії, теж є пошкоджені будівлі, але жертв немає. А от на Херсонщині внаслідок російських обстрілів дві людини отримали поранення. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу закинути трохи грошей волонтерам на збори, особливо на еф пі ві, якщо бачите такі збори. Дякую.